Друзі, доброго ранку. Майже шоста ранку. Викопали. Вчора дев'ять соток часника приблизно. Оскільки хватало дня десь за шість годин. Е, тимчасово перевіз його до себе сюди, з поля, щоб забрати. Далі покажу, де буду зберігати. Вже є під нього приміщення. Залишилось трошки вичистити і розстелити піддони. Буду зберігати на піддонах. Ось так. Пов'язаних в пучка. Рекомендую, щоб одна чи дві людини займалися в'язанням. Дуже зручно його і транспортувати, навантажувати, розвантажувати. І відповідно потім підвішувати за ці пучки також дуже зручно. Корисну площадь можна збільшити у два рази. Це викопав з першого участка Любашу, там залишилось ще десь шість сотих, дев'ять рядків по сто метрів харківського фіолетового типу. Потрібно ще перевірити, який він. Так, це Любаша. В принципі, це город, де часник менший, я з нього почав, бо він більш заросший. Ну, гарний тут часник. Да, я дивлюся, всіх, слава Богу, в цьому році гарний часник. І погодні умови набагато кращі, ніж минулого року. Але хоч і були дощі, але брила трохи присутня. Це викопав типу Гулівера. Він, ну, я так розумію, у нього різні назви. Він видно, що він такий рівніший по формі. Якщо Любаша сплеснута, то він такий от кругленький йде, і він білий, там є буквально пару в нього фіолетових прожилок. Але також в нього мало зубчиків, ну він сам по собі такий невеликий йде. Ну, це рівні п'ятерочки такі, його великого, в принципі, то й не, не буває, наскільки я орієнтуюсь. Але його чеснота те, що він е, добре зберігається. Ну і це ще на прицепі, що залишилось, це його було чотири рядка по сто метрів. Це в мене на один рядок десь набралось зубчика. Десь це ще з першого часника, який я починав. Ну, сорт цей такий собі. Тут багато зубчиків. І вони невеликі. І я взагалі не знаю, на що я висадив. Я вибрав самі великі зубчики з того, що в мене було, посадив. Ну, бачите, тут от такий часник. Він весь піде, який більший на маркет, який менший піде в консервацію. Ось, можна бачити, скільки стрілки ще пропущено. Копаю вже свою копалкою третій рік. Така от глибина.
Поцепив колеса, дуже зручно. Значить, в цьому році дав збій. Зараз я постараюсь показати. Оп. Звідси покажу. Ось. Ось цей сцепний вузол. Ну, значить, тут іде труба. Далі тут виріз такий ішов. І дивно, що він не лопнув у мене ще в тому році, тому що в тому році була брила. Ну, капець просто, яка була брила в тому році. Цей рік не порівнять. Ну, у мене конкретно, я дивлюсь, в Вінниці там люди страждають взагалі. Ну і з двох сторін покажу звідси буду. Відповідно, перший раз я його просто заварив там з середини, наскільки можна було достати. З країв сильно не завариш, тому що вставляється е, в копалку цей вузол, цей П-образний вузол вставляється, відповідно, шов втирає, треба шліфувати. І просто ось усилив з двома пластинами з двох сторін. І якщо вже якщо лопне щось, то точно не в цьому місці. Але надіюсь, що все, що нічого не лопне. Так, зараз з шостої до дев'ятої планую докопати той харківський фіолетовий. І з цим полем зачистить. І якщо хватить часу, після обіду вже з трьох годин, бо є ще справи, поїхати вже на участок, де часник точно вас здивує. Ну, як мінімум, мене він здивував. Я предполагав, що буде там такий результат. Но все побачите самі.